uh, whether or not Ukraine joins NATO.
Росія не має права вирішувати, чи вступає Україна до НАТО чи ні.
I believe Ukraine should join NATO.
Я вірю, що це станеться.
Um, I believe that President Putin has demonstrated that he's not serious.
Я вважаю, що президент Путін продемонстрував, що він несерйозний, а президент Трамп серйозно налаштований закінчити цю війну, і він вже вжив деяких заходів.
And President Trump is serious about uh, ending this war. Um, and President Trump has taken some action already to stop it.
Не можна сказати, що він нічого не зробив.
He's done nothing. He's already put the sanctions on India, penalize India for buying Russian oil.
Він уже ввів санкції, вторинні мита на Індію, щоб покарати її за купівлю російської нафти.
President Putin noticed, and he was worried.
Президент Путін це помітив і занепокоївся.
He was spooked.
Він злякався і запанікував, бо це продемонструвало, що президент Трамп серйозно налаштований ввести санкції проти нього та проти споживачів його нафти.
He was panicked, because that demonstrated that President Trump is serious about bringing sanctions to um, and on purchases of his.
Тому президент Путін вирішив, що хоче зустрітися з президентом Трампом, щоб спробувати переконати його не вводити більше санкцій.
Decided he wanted to have a meeting with President Trump to try to get him not to put any more sanctions.
І, як ми знаємо, президент Путін приїхав на Аляску.
And as we know, President Putin came to Alaska.
І жодного компромісу, жодних змін, жодної готовності зупинити війну.
No compromise, no change, no willingness to stop the war. But what that incident shows is those sanctions scared.
Але що показує цей випадок, так це те, що санкції налякали Путіна. Він знає, що його економіка вразлива.
He knows his economy is vulnerable, more vulnerable now than it was three years ago.
Зараз вона вразливіша, ніж три роки тому. Тож я справді вважаю, що санкції можуть змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
I do think sanctions can bring Putin to the table, uh, in particular if they are with Europeans, um, Japanese, Koreans, um, Canadians, if there is a strong signal to Putin, he can't win.
Особливо, якщо вони будуть скоординовані з європейцями, японцями, південнокорейцями, канадцями. Якщо Путіну буде надісланий чіткий сигнал, він не може виграти, і коли Путін зрозуміє, що він не може виграти, тоді він сяде за стіл переговорів.
And when Putin understands that he cannot win, then he'll come to the table.
І саме ці санкції можуть його до цього змусити.
And then those sanctions could bring him to